Одна із найбільших помилок, які я бачу в житті людей, вони борються не з тим. Вони намагаються жати в сезон сіяння. Вони хочуть плодів в сезон обрізання. Вони тримаються за те, що Бог каже відпустити. І через це вони виснажуються, фруструються, втрачають віру. Бо знаєш що? Ти можеш робити правильну річ у неправильний час і не тримати, не отримувати результату. Не тому, що Бог тебе не чує, а тому, що ти не розумієш свого сезону. Сьогодні я хочу поговорити про одну із найважливіших мудростей Царства Божого – розуміння сезонів. Бо коли ти знаєш свій сезон, ти знаєш, що робити. Коли ти знаєш, що робити, ти не втрачаєш сили на боротьбу з Божим процесом. Це може змінити все. Соломон, наймудріший чоловік на землі, написав: «Всьому свій час і час кожній речі під небом, час народжуватися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час руйнувати і час будувати». Ти чуєш це? Бог не просто дає нам речі. Він дає нам речі в певний час. Якщо ти не розумієш часу, ти втрачаєш силу того, що він дає. Подивись на природу. Фермер не може змусити пшеницю рости швидше, скільки б не поливав. Він не може посадити в грудні і зібрати врожай в лютому. Він знає, є сезон, і кожен сезон має свою ціль. Весна – час сіяти, літо – час поливати і берегти, осень – час жати, зима – час відпочивати і готуватися. І якщо фермер спробує жати взимку, він просто змарнує сили. Якщо він відпочиватиме весною, він втратить весь рік. Так само і в твоєму житті. Бог веде тебе через сезони, і кожен сезон вимагає різних дій, різної мудрості і мудрості різного рівня довіри.
Є сезон, коли Бог каже «сій». Це сезон інвестицій. Час віддавати і не бачити повернення, час будувати, не бачити результатів, час вірити проти всякої логіки. І це найважчий сезон, бо ти віддаєш своє насіння, свій час, свої ресурси, свою енергію, а навколо тебе тільки земля, нічого не росте, нічого не видно. Більшість людей здаються саме тут. Вони кажуть: я так довго сію, а нічого не відбувається. Мабуть, Бог мене не чує. Але знаєш що? Коли ти в сезоні сіяння, відсутність врожаю не означає відсутність прогресу. Під землею відбуваються дива. Насіння розкривається, коріння йде вглиб, майбутнє формується. Ти просто цього не бачиш. І саме тут перевіряється твоя віра. Чи будеш ти продовжувати сіяти, навіть коли не бачиш результату? Чи будеш ти довіряти Богові в темряві процесу? Бо якщо ти перестанеш сіяти в сезон сіяння, у тебе не буде що жати в сезон жнив. Можливо, ти зараз саме в цьому сезоні. Бог каже тобі: інвестуй, будуй, служи, давай. І ти не бачиш сенсу, бо навколо нічого не змінюється. Тому не здавайся. Твій сезон сіяння готує твій сезон жнив. Просто продовжуй вірити. А потім приходить найскладніший сезон – сезон очікування. Бо ти вже посіяв, але ще не можеш жати. Ти між вже і ще ні. І це сезон, де більшість людей втрачають віру. Бо в сезоні очікування здається, що нічого не відбувається. Ти молишся, але небеса мовчать. Ти працюєш, але двері не відчиняються. Ти віриш, але обставини не змінюються. І ти починаєш сумніватися. Може, я щось не так зрозумів. Може, це не Бог. Може, треба було діяти інакше. Але послухай мене уважно. Сезон очікування – це не про покарання. Це частина процесу. Це час, коли Бог формує в тобі здатність нести те, про що ти молишся.
Бо іноді Бог затримує відповідь не тому, що Він не хоче дати тобі, а тому, що ти ще не готовий прийняти. Уяви, фермер посадив яблуню. Через місяць він приходить і каже: де яблука? Смішно, правда? Бо дерево має спочатку вирости, укорінитися, зміцнити. Інакше воно зламається під вагою плодів. Так само і Бог іноді каже: почекай, не тому, що я тебе ігнорую, а тому, що я готую тебе. Я зміцнюю твоє коріння. Я <clears throat> будую в тобі характер, який витримає благословіння. Твій сезон очікування – це не втрачений час. Це час дозрівання, час формування, час, коли Бог працює не тільки над обставинами, але і над тобою. І якщо ти навчишся довіряти в сезоні очікування, ти станеш людиною непохитної віри. Людиною, яку неможливо зламати. А потім приходить той момент, якого ти чекав. Сезон жнив. Час, коли небеса відкриваються, коли двері, які були замкнені роками, раптом розчиняються, коли Бог каже: а тепер жни. І знаєш, що приголомшливе? Коли приходить сезон жнив, він приходить швидко. Те, що формувалося роками під землею, проривається на поверхню за тижні. Раптово, раптово з'являється робота, про яку ти мріяв. Раптово приходить зцілення, яке лікарі називають дивом. Раптово відкриваються двері, до якої ти і не стукав. Бо сезон жнив не підкорюється логіці сезону сіяння. В сезоні сіяння все повільно, в сезоні жнив все експоненційно. Але тут є пастка. Багато людей у сезон жнив роблять дві помилки. Перша. Вони забувають, хто дав їм врожай. Вони починають думати: це я такий розумний, це я так добре попрацював. І втрачають покору перед Богом. Друга помилка. Вони з'їдають весь врожай. Вони витрачають все на споживання і не залишають насіння на наступний сезон.
Запам'ятай, частину врожаю треба з'їсти, але частину посіяти знову. Бо після сезону жнив завжди приходить новий сезон сіяння. І якщо ти не приготував насіння, наступний рік буде голодним. Будь мудрим у своєму врожаї. Насолоджуйся ним, святкуй його. Але не забувай, що це не кінець, це новий початок. Але є ще один сезон, про який ніхто не хоче говорити. Сезон відпускання, сезон зими. Час, коли Бог каже «відпусти». Відпусти те, що працювало вчора, але не працює сьогодні. Відпусти стосунки, які вичерпали свою ціль. Відпусти мрію, яка була твоєю, але не є Божою. І це найболючіший сезон, бо ти не розумієш, Боже, але ж це було так добре, чому ти забираєш? Але послухай, Бог ніколи не забирає щось, щоби залишити тебе порожнім. Він забирає, щоб звільнити місце для чогось більшого. Дерево скидає листя не тому, що воно помирає, а тому, що готується до нового сезону росту. Воно концентрує всі свої сили на корінні, щоб весною вибухнути новим життям. Так само і Бог іноді забирає з твого життя речі, людей, можливості не для покарання, а для підготовки. Він каже, те, що ти тримаєш, виснажує тебе. Те, до чого ти прив'язаний, обмежує тебе. Відпусти. Довірся мені. Я готую тобі щось набагато краще. І якщо ти навчишся відпускати з вдячністю, ти відкриєш двері для нового сезону благословінь. Тож, я хочу запитати тебе, який у тебе сезон зараз? Можливо, ти в сезоні сіяння і здається, що нічого не відбувається. Тоді продовжуй сіяти. Твій час жнив наближається.
Можливо, ти в сезоні очікування і хочеш здатися. Тоді тримайся. Бог не затримує, Він готує і тебе, і твоє благословіння. Можливо, ти в сезоні жнив і все розцвітає. Радій, але не забувай посіяти знову, бо після цього сезону прийде новий. А можливо, ти в сезоні відпускання. І це болить. Відпусти з довірою. Бог забирає не щоб зашкодити, а щоб звільнити тебе для більшого. Не борись із своїм сезоном. Не намагайся жати, коли час сіяти. Не намагайся будувати, коли час відпускати. Запитай Бога, який у мене сезон зараз? І що ти хочеш, щоб я зробив у ньому? І коли ти зрозумієш свій сезон, ти перестанеш боротися. Ти почнеш текти. І саме в цьому потоці ти знайдеш мир, силу і дива Божої досконалої волі. Нехай Бог відкриє тобі твій сезон, і нехай ти матимеш мудрість діяти вірно в ньому. До зустрічі в наступному відео.